Вітаю вас, мої любі, у мене на каналі. Я Ілона, і я радо вас запрошую в нове відео. Це відео буде присвячено червоному кольору. Чому саме е, така тема м, сьогоднішньої нашої розмови? А тому, що в кінці травня місяця пані Ірина з каналу «Творче життя» запросила українських рукоділочок взяти участь в її спільному проєкті, який вона назвала «Моя веселка». В чому заключаються наші завдання від пані Ірини? Кожного місяця кожна рукоділочка сама для себе обирає процесик, який вона хоче створити. Але одна умова. Цей процесик повинен бути пов'язаний з тим кольором, який випадає в цей місяць. Цей спільний проєкт розрахований на сім місяців, починаючи з червня. І перший місяць, червень, він якраз і був присвячений червоному кольору. Ось тому переді мною зараз тут лежать е, ниточки червоного кольору або символ червоного кольору, ну, для мене. Е, червоний дуже сильний колір, який викликає як позитивні, так і негативні асоціації. Якщо взяти з позитивної сторони, то червоний колір, він символізує силу, пристрасть, впевненість, а також він може викликати агресивні емоції, як от гнів, тривогу або почуття небезпеки. Зараз ми всі, українці, переживаємо саме і позитивні, і негативні, так ось е, такі символи цього червоного кольору. І саме я задумалась, що це може бути. І тут до моєї такої шаленої ідеї пригадалася історія, пов'язана з червоним кольором у вишивці. Червоний колір у вишивці, він найчастіше символізує любов, енергію, пристрасть, силу, а також захист від зла.
Він є також і символом вогню, сонця та крові, що означає життя, родючість і безперервність роду. Також червоний колір часто використовувався для оберегів, особливо на дитячих та весільних вишиванках. Саме тому я пригадала одну історію, про яку почула, точно не можу сказати від кого, але була така думка про те, що кожна мама повинна своїй дитині зробити оберіг. І також, щоб і в будинку був, в домі, в будинку був оберіг, який створений хазяєчкою. Тому якраз я і вирішила поєднати наші новітні технології, штучний інтелект, із вишивкою. І сьогодні я вам не тільки покажу, що я зробила, але і покажу, як це зробити вам самостійно. Отже, я закодувала ті слова, які, на мою думку, повинні бути в моїй родині. І ось, наприклад, я вишила е, слово «щастя». Так, і ось я його так покладу, щоб воно було. Ще одна е, у мене вишите слово – це успіх. Я думаю, що для кожної дитини і взагалі кожна мати буде щасливою, так, якщо її дитина буде успішна. Кожний, кожний чекає на свою любов. І я думаю, любов – це якраз та сила, яка повинна панувати в кожній родині. Тому ось таке слово ще було у мене створене. Кожному українцю бажаю миру. Тому для своєї родини я саме це слово теж закодувала і вишила. Наступне слово – це родина. Родина, щоб кожний, кожний мій син, у мене їх двоє, мав свою родину, яка буде щасливою, щасливою від взаєморозуміння між членами родини, щоб вона була щаслива, коли є діти, лунає сміх, і тоді, я думаю, все буде добре. Як же родина без достатку? Тому, звичайно, і це слово я теж взяла і закодувала.
Ще одне слово – це злагода. Ось таким воно в мене вийшло, і я дуже-дуже задоволена. Ну, сенсу немає говорити, що це теж дуже потрібно для кожної родини. Ще одне слово я закодувала, і це слово удача. Я думаю, що кожному в родині дуже потрібна удача. Ну і, мабуть, найголовніше слово, тому і воно вийшло у мене найбільшим, це здоров'я. Тому шукала дуже довго, і тут буду трішки перероблювати, бо чомусь е, трішки чорний колір віддав. Але я думаю, що ось здоров'я, якраз без здоров'я немає щасливої родини. Тому ось так я бажаю усім українцям мати щасливі родини, які будуть мати ось ось ці усі е, мої побажання, які я бажаю своїм дітям, своїй родині і всім українцям. А як же це зробити? Е, наступна частинка нашого, е, нашого відео буде такий невеличкий майстер-клас. Всі посилання, які я сьогодні називаю, по-перше, це канал пані Ірини, Творче життя буде в описі. Обов'язково буде посилання на ту, то, той сервіс, який допоміг закодувати мені. І я думаю, кожен із вас може використати цей е, сервіс так, як ви тільки забажаєте. Ну що ж, переходимо до наступної частини.
Що ж, а тепер я вас запрошую до е, штучного інтелекту. А для цього пропоную вам зайти на сервіс, який називається «Текстова вишивка». Посилання на е, цей сервіс я вам скину. І ось ви бачите, е, що тут є ось така ніби канва. І що нам потрібно зробити? У е, текстовому рядочку, ось, наприклад, я хочу закодувати слово «кохання». Нажимаємо на кнопочку «Вишити», і ви бачите, у нас з'являється уже вишивка.
Я її потім просто зберігала і вже потім розкреслювала. Хто бачив мої відео, тижневі влоги, то ви бачили, що там я розкреслювала. Наприклад, мені не сподобався сам цей візерунок. Так, ну, наприклад, багато чорного кольору, так мені здається. Я ще хочу подивитися, а ще які варіанти є. Ось такий є варіант. Є третій варіант. Ось таким закодовано слово кохання. Або чотири варіанти, я думаю, достатньо. Кожен сам може обрати. Ну, наприклад, мені більше сподобалось перше. Ви бачите, що воно використано у двох кольорах – червоний і чорний. Ви можете обрати різнокольоровий. Подивіться, уже у нас і блакитний, і жовтий, і червоний, і чорний, і зелений. П'ять кольорів присутньо. Або я ось можу ось таким чином собі е, закодувати. І ви бачите, тут набагато легше вже бачити клітинки. Тобто ви обираєте самостійно. Наприклад, я ось ще раз спробую другий варіант, або третій, або четвертий. Тобто ось таким чином. Або в мене була ще ідея закодувати імена. Це у мене була така ідея щодо учнів. Ну і, наприклад, я хочу закодувати своє ім'я. Я його пишу ось в цьому рядочку, який нам дається, і нажимаю «Вишити». І подивіться, ось такий жучок, да, з'явився, але мені, наприклад, цей не сподобався. Я подивлюсь, ось цей варіант мені, наприклад, сподобався, або другий, або перший. Ну, от, наприклад, мені сподобався ось цей. І я хочу його зробити різнокольоровим. Тоді ось подивіться, я нажала на другий варіант і все. Або ось таким захотіла я собі зробити, от як в своєму проєкті. І так, а що ж зробити, щоб воно було у вас, да, сам малюночок, щоб ви потім кожного разу не поверталися до цього сервісу? Після ось цих трьох варіантів, якого кольору ви хочете зробити собі ось ту вишивку, є така хмарка і стрілочка вниз. Це означає завантажити. І воно завантажує. Одразу те слово підписується ім'я фай-, ім'я файлу, те слово, яким, яке ви кодуєте. Ось, наприклад, у мене Ілона висвітлюється, і я, наприклад, хочу його зберегти на робочий стіл.
І потім хочу подивитися, що ж у мене вийде. А для цього я відкриваю, і зараз я вам його продемонструю, що ж у мене вийшло. Ось е, таке слово у мене ось так зберігається малюнок, я його потім захочу, я збільшу, так, і збережу заново. І ось таким чином я вже можу е, собі зробити вишивку цього імені, закодованого. Отже, ось е, такий невеличкий, невеличка моя розповідь про перший місяць, який я продовжила собі. Продовжила, тому що я зробила протягом червня тільки дві роботи, дві, два слова закодувала, а в липні ось завершила. І тому я вирішила от вам відзняти, як, можливо, комусь буде корисно. Я вам всіх люблю, дуже вдячна і до зустрічі на моєму каналі.